Я мама дівчинки. Моя донька стане дорослою жінкою десь в сорокових-п'ятдесятих роках двадцять першого століття. Просто уявіть, сорокові-п'ятдесяті роки. В цьому випуску пропоную поговорити про виховання дівчат. Я хочу порівняти, як виховували мене і які цінності я хочу привити моїй доньці, а котрі в жодному разі. Тому обов'язково підпишіться на канал, попереду багато цікавих тем та обговорень. Привіт, я Лена, мені тридцять років, колись я запам'ятаю, що мені вже тридцять один, і нещодавно я народила дитину за власним бажанням. Цей блог не про материнство, а про стиль життя з дитиною. Така моя рефлексія на найглобальнішу зміну у моєму житті. Моя мама родом з хутора. Хто не розуміє, що таке хутор, це таке поселення на сорок хат, де зазвичай всі люди носять одне прізвище. Мій дідусь тракторист, а бабуся доярка. Тобто така типова радянська родина, ну, на той час був Радянський Союз, котра проживала в сільській місцевості. І от моя мама росла в тих умовах, де дівчатка з раннього віку пасли худобу, доглядали там за коровами, допомагали мамам там доїти тих корів. І в сімнадцять років дуже бажано було вийти заміж, щоб до двадцяти встигнути народити дитину, а ще краще двох. В ті часи жінки готували на всю родину. Після роботи на полі вони там ще порали, порались по господарству, до речі, слово порались, воно таке колоритне було в тій місцевості, звідки мої батьки родом. І найбільший страх жінки на той час був, що люди скажуть. Тобто ти маєш бути такою правильною, хазяйновитою, щоб, не дай Бог, хтось там на тому хуторі не сказав, що ти якась не така дівчина чи жінка. І от в цих умовах, ну, моя мама точно нічого не знала там про фемінізм, про self-made та про підприємництво. Але якимось магічним образом вона змогла привити мені це бачення, ці цінності і ці погляди. І далі я на прикладах розкажу, як у неї це вийшло. Підозрюю, що вона сама не розуміла, що робить. Мама ніколи не змушувала мене робити щось по дому. Все завжди було на рівні прохань. Помий, будь ласка, посуд, якщо маєш час, допоможи мені застелити постіль, коли закінчиш з уроками. Тобто я жодного разу не чула фразу, що ти маєш там допомагати по дому, бо ти дівчинка, або ти маєш там допомагати по дому, бо це твій обов'язок. Все було на рівні прохань, котрі, ну, зазвичай я виконувала. Тобто в моїй голові відклалась така думка, що побут, а це не обов'язок, а це те, що допомагає мені жити в чистоті та комфорті. І жодного разу я не чула від мами, що якщо я там не буду прибирати чи готувати, то мене не візьмуть заміж. Бо для мами я в першу чергу була не дівчинка, котра повинна вирости там правильною господиною, а дитиною. В моїй кімнаті були мої правила. Батьки завжди стукали перед тим, як зайти, ну, в мій простір. Навіть коли мені було три роки, вони спочатку стукали, запитували, чи можуть зайти, лише потім заходили. Це навчило мене відчувати свої кордони. І навіть коли приходила бабуся і не розуміла, чому це раптом вона має стукати в кімнату до своєї онучки, коли вона хоче зайти прямо зараз. А я мала дуже впевнено відповідала, що бабуся, ти обов'язково маєш постукати і запитати, чи маю я зараз натхнення провести з тобою час. Ну, я підозрюю, що це виглядало дуже кумедно. Тобто це ніби така дрібничка, Але це настільки заклало в мені ось цей фундамент розуміння власних кордонів, а як ви розумієте, в дев'яностих про особисті кордони ну дуже мало говорили. А тим паче про особисті кордони дітей. Але мама, сама того не розуміючи, зуміла мені показати, що воно таке, і що ці кордони потрібно відстоювати, навіть якщо мова йде про твою бабусю. Наступне, що мені, мені дорослі подобається в тому, от як мене виховували, мама завжди була на моїй стороні. Я з тих дітей, котрі взагалі не стресували, якщо маму викликали до школи. І це не тому, що я дуже гарно навчалася, а тому, що мама завжди, от я підкреслю, завжди була на моїй стороні. Навіть якщо я утну якусь дурницю чи прийду там на геометрію в лакованих ботфортах, ну, була така дивна мода в двохтисячних, мама спокійно говорила з викладачами на рівних, говорила, що добре, якщо моя донька в чомусь не права, ми вдома з нею поговоримо і з'ясуємо це. Дома мене ніколи не відчитували, а мама завжди говорила, що поясни, чому ти так вчинила. І ось це поясни, чому ти так вчинила, для мене дитини було е, таким май, маячком, що тебе розуміють, тебе чують, тебе хочуть зрозуміти. І наступний момент – це, що допомогло мені зростати більш-менш впевненою в собі людиною, це розуміння, що стіна під назвою «мама», вона завжди мене захистить. От просто завжди. І навіть якщо я зроблю якусь там, фатальну помилку, мама буде на моїй стороні. Мені здається, це одна з причин, чому я займаюся власною справою, тому що власна справа – це завжди про вміння брати відповідальність, розуміти ризики і аналізувати. Ще хочу розповісти таку ситуацію, це нібито про побут, але не зовсім про побут. А колись моя мама сказала мені фразу, що коли виростеш, наймеш людей, котрі помиють тобі вікна. Такою фразою, сказаною мимохідь, мама мені, маленькій там Лені, дала ось цю віру, що я можу вирости і заробляти так, щоб якісь люди мили мені вікна. Бо знов-таки ми говоримо про дев'яності роки, про життя в маленькому містечку, і там взагалі не було мови про те, щоб наймати когось, хто допоможе тобі з побутом. Але мама ще тоді кинула цю зернинку, що ти виростеш, і в тебе, скоріш за все, все вийде. Про вибір, чи давати його маленьким дітям, чи ні. Мама мене ростила з принципом, що не подобається – не займайся. На початку я не могла знайти заняття до душі, там я ходила на три заняття на танцях, чотири уроки малювання, три уроки гри на фортепіано, і від усього відмовлялася. Це було не моє. І мама говорила, не подобається, не займайся, шукай щось своє. Я, врешті-решт, знайшла, я займалася в дитячій телестудії, мабуть, десь років десять. І ось це «не хочеш – не роби» допомогло мені в дорослому віці жити з розумінням, що я можу не робити те, що я не хочу робити. Я можу не бути з людиною, котрою я не хочу бути. Я можу не йти на роботу, не працювати тим, ким я не хочу працювати. Я розумію, що тут є дуже тонка межа, да, між там вседозволеністю і правом вибору. Але ось це розуміння, що ти можеш обирати, воно дає неймовірне відчуття внутрішньої свободи. І я дуже сподіваюся, що моя донька буде рости ось саме з цим відчуттям.
Про гроші. Моя сім'я жила небагато, навіть дуже небагато. Але мама завжди вміла підібрати правильні слова, що ми тобі купуємо лише одні джинси на рік, не тому, що в нас немає грошей на дві парі там, да, чи на три, а тому, що мода дуже швидко змінюється. Що б я в цьому житті не зробила, мама завжди мене хвалила так, ніби я отримала Нобелівську премію. Якщо я виграла Олімпіаду, то я весь вечір слухаю захват, яка я молодець і як це взагалі неймовірно, перше місце з української мови там, в Кіровоградській області. Якщо я намалювала якусь листівку, то те саме, я слухаю похвалу, що яка це неймовірна, красива, чудова листівка. І навіть коли я зробила, організувала один фестиваль, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік, це був дуже провальний проєкт, в мене були борги близько ста тисяч гривень, а для розуміння, на той час така зарплата, ну, для колишніх студентів, вчорашніх студентів була в районі чотирьох тисяч гривень. То мама не сказала, як ти могла, що це взагалі за борги, вона сказала, ну, принаймні ти отримала досвід. І це ще раз підкреслило, що досвід – це теж цінно і це теж класно, навіть якщо він вартував на той час сто тисяч гривень, котрі доводилось потім довго повертати. І я думаю, це одна з причин, чому я не почала боятися е- ризикувати, і зараз організація концертів та подій – це основний мій дохід. Що мені ще подобалося, і я хочу це передати своїй доньці, мама ніколи не говорила мені, що я маю вийти заміж чи народити дітей. Жодного разу я про це від неї не чула. І навіть після п'яти років стосунків з моїм чоловіком мама жодного разу не сказала, коли онуки, бо вона розуміла, що ну, це моя відповідальність. І коли я відчую, що я готова до онуків, тоді вони будуть. А якщо я цього не відчую, ну, значить їх не буде. Підпишіться обов'язково на канал, підозрюю, що вам цікаво, якщо ви додивилися аж до цієї хвилини. Та ключове в, наші, в наших стосунках з мамою – це те, що я, її донька, нічого їй не винна. Жодного разу, жодного дня мама не сказала, що я маю принести їй стакан води чи там забезпечити їй старість. Тобто в мами своє життя, а в мене своє, але ми стараємось полегшувати його одна одній. Наприклад, чотири роки тому мама переїхала до Києва, на жаль, мій тато помер, і мама вирішила почати, ну, умовно, спочатку. І ми одразу домовилися, що я там не нянька, я продовжу жити своє життя, але допомагаю мамі адаптуватися в столиці. Тобто я допомагаю зробити резюме, аккаунт на Тіндері. До речі, рекомендую всім, в кого мами не одружені. Дуже допомагає і мамі наситити власне життя, і вам його спрощує. Допомогла мамі обрати квартиру для покупки, але це все, знаєте, як ото говорять, ти даєш вудочку, а не приносиш рибку. Тобто це інструменти, щоб мама сама організувала своє життя в Києві. Тобто я допомагаю за потреби, коли маю на це час та ресурс, і тому що я маму люблю, а не тому, що це мій борг. І це дуже важливо, що мама ніколи на мене не давить, що ти зобов'язана зробити там те чи інше, я ж тебе ростила, я тебе ростила в такі час, тяжкі часи, я за це їй дуже вдячна. І така важлива ремарка для всіх нас, от хто зараз молоді та бадьорі, Моя мама докладає всіх зусиль, щоб забезпечити собі комфортну старість. Тобто це не мій обов'язок, щоб в старості їй було добре, а це її обов'язок. І так само, я сподіваюся, буде і в моїх стосунках з донькою, що я займатимуся тим, щоб забезпечити собі старість, а вона займатиметься своїми дітьми, якщо вирішить їх народити. В цьому абзаці кожен почує щось своє, про те, що діти нічого не винні своїм батькам, ми винні лише нашим дітям до їхнього повноліття. Але як є, так є. Це дуже скидає тягар, коли батьки на тебе не давлять, що ти їм щось повинен. І ти тоді хочеш давати їм більше навіть, ніж міг. Це відео вийшло емоційним, але мені дуже хотілося таким чином виразити подяку моїй мамі, що от з тим бекграундом, що в неї був, там хутір, дев'яності, доволі непросте життя, вона зуміла мені привити ці цінності. І все, що вона давала мені і як виховувала мене, я хочу передати своїй доньці і побудувати такі стосунки, як у нас з моєю мамою. Я не знаю, чи в мене вийде чи ні, але я буду дуже старатися. А в коментарях пропоную обговорити, як виховували вас, що вам подобалось, що не подобалось, і як ви плануєте виховувати власних дітей або вже виховуєте. Обов'язково підпишіться на канал, попереду дуже багато цікавих тем та обговорень.